Вправа 711. Знайдіть значення виразу і дізнайтеся рік початку будівництва Софійського собору в Києві. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас тут доволі громісткий вираз, є мішані числа, є десяткові дроби. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках, будемо виконувати по діях. Ну і тут у нас у дужках найбільший пріоритет у нас має ділення. Записуємо перша дія. Тобто ми 5,4 ділимо на 9 35. І це дорівнює. 5,4 можна записати як 54, що ділиться на 10. Так. 54 десятих. І потрібно поділити на 9 35. І це дорівнює. Ну, 54 десятих ми можемо скоротити на 2, і чисельник, і знаменник. То 54, що ділиться на 2, це буде 27. А 10, що ділиться на 2, це буде 5. Отже, ми можемо записати як 27 п'ятих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То обернений дріб до 9 35 буде 35 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Можна звести, записати ось так, можна одразу скорочувати. 27, що множиться на 35, а в знаменнику 5, що множиться на 9. І це дорівнює. Скорочуємо на 9 чисельник і знаменник. 27, що ділиться на 9, це буде 3. І на 5 скорочуємо чисельник і знаменник. 35, що ділиться на 5, це буде 7. А 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ну що ж, ми отримали тоді 3 помножити на 7, 21 перша. Так, давайте допишемо одиничку. 21 перша або просто 21. Є. Ну що ж, зараз у дужках виконуємо віднімання. Це в нас наступна дія за пріоритетом. Тобто від частки, це 21, ми віднімаємо 11,2. Щоб відняти 2 дев'ятих, ми запишемо 21 як 20 цілих, а одиницю запишемо як 9 дев'ятих. Ну і тоді віднімаємо, залишається 11,2. Ну і це дорівнює. 20 мінус 11 це буде 9 цілих. Ну і ще в чисельнику записуємо 9 мінус 2, а в знаменнику дев'ятих. Це дорівнює 9 цілих. 9 мінус 2 це буде 7 дев'ятих.
Є? Ну, гаразд. Ми знайшли дію в дужках. Ну, а зараз поза дужками у нас є додавання, множення, віднімання, умноження на більший пріоритет, то це буде третя дія. Отже, 9 цілих від числа різниці в дужках 9,7 ми множимо на 2,25. І це дорівнює. Ну що ж, 9,7 це буде, що множиться. 2,25 це буде 2 цілі, а 25 сотих це 1 четверта. Щоб перемножити ці мішані числа, записуємо їх у вигляді звичайного дробу. 9 помножити на 9 це 81, плюс 7 це буде 88 дев'ятих, що множиться. 2,1 четверта, 2 помножити на 4 це 8, плюс 1 це 9, що множиться на 9 тоді четвертих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 88, що множиться на 9, а в знаменнику як добуток знаменників 9, що множиться на 4. І це дорівнює. На 9 можна скоротити, це будуть одиниці і чисельник, і знаменник. Ну, а ще на 4 можна скоротити, 88, що ділиться на 4, це буде 22. Ну, а 4, що ділиться на 4, це буде 1. То тоді в нас вийде 22 перших або просто 22. Є? Ну що ж, знайшли ми тоді добуток. Ну, а давайте, наприклад, додавати спочатку. Записуємо тоді четверта дія. Тобто до 993,2 потрібно додати 22. І це дорівнює. Ну що ж, плюс 2 це буде 995, а плюс 20 це буде 1015. Отже, записуємо 1015 цілих, і ще залишиться 2 сьомих. Є? Ну і остання дія віднімання. Записуємо п'ята дія. Тобто від суми 1015,2 ми віднімаємо 4,2. І це дорівнює. Різниця дробової частини дорівнює 0. Тобто 2 сьомих мінус 2 сьомих це 0. Ну, а 1015 мінус 4 це буде 1011. Є? Записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 1011. Є? Отже, записуємо відповідь.
Ну що ж, знайдіть значення виразу і дізнайтеся рік початку будівництва Софійського собору в Києві. Записуємо тоді 1011 рік. Є.